Нас з вами Ольга Тамара, Центр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і сто сімдесят п'ятий день від початку повномасштабного вторгнення. Я хочу подякувати всім, хто говорить правду про цю війну, говорить правду всьому світу і про героїчний супротив українського народу. Сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. У дванадцятій годині до нас приєднається у студії Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації. І ми будемо говорити про розширення можливості застосунку «Дія», будемо говорити про шерінг авто, про іпотеку на житло та оформлення документів на виїзд дитини через саме цей застосунок. У тринадцятій годині до нас приєднається Сергій Каюн. Ми будемо говорити про податки на пальне, про повернення акцизу і про перспективи паливного ринку України. А прямо зараз у нас на зв'язку Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Вітаю вас, пане Федіру.
Доброго дня.
Доброго дня. І ми поговоримо про продовження воєнного стану, тож нещодавно такий законопроект було прийнято. Розкажіть будь трошки про це, чому було прийнято саме на такий період, а потім вже поговоримо про ті питання, які дуже жваво обговорюються у суспільстві.
Насамперед, з моменту широкомасштабної агресії двадцять четвертого лютого Верховна Рада України зібралася, як це передбачає Конституція, на своє позачергове засідання і в перший день затвердила указ президента про введення правового режиму воєнного стану і про загальну мобілізацію.
строком на тридцять днів, потім було продовження двічі, потім було продовження на дев'яносто днів, і дев'яностоденний термін витікає двадцять третього серпня цього року. Відповідно, на цьому пленарному тижні, який відбувся на, ці, на цьому тижні, на пленарному засіданні, вірніше, який відбувся на цьому тижні, Верховна Рада України розглянула, знову ж таки, указ президента і законопроект, ініційований, внесений президентом щодо продовження цього правового режиму і загальної мобілізації на дев'яносто днів. Зараз вже очевидно для усіх, і для громадян України, і для органів державної влади, і для міжнародних експертів, що блицкриг, який планувала Російська Федерація, яку ставила перед собою Росія у перші дні війни, досягнута не була. Ми витримали не лише перший тиждень і кілька днів перших, але витримали вже фактично півроку цієї жорстокої війни. І з урахуванням того, що ми зараз маємо, яку ситуацію маємо і на фронті, і з точки зору дій Російської Федерації, ми розуміємо, що війна буде продовжуватися. Відповідно, президент прийняв рішення оголосити цей правовий режим, продовжити, вірніше, ще на дев'яносто днів. І Верховна Рада одноголосно це рішення підтримала і також підтримала рішення про продовження загальної мобілізації строком на дев'яносто днів. Тут також треба враховувати, що Російська Федерація вже системно проводить діяльність щодо переведення своєї економіки на військовий стан, на військове русло. Підприємства переорієнтовуються на виготовлення техніки, яка необхідна для війни. Ми це також повинні враховувати і, відповідно, ті дев'яносто днів, на які продовжено правовий режим воєнного стану, вони передбачають ще більшу консолідацію зусиль органів державної влади, українського народу, всіх складових сектору безпеки і оборони з відбиття цієї злочинної агресії, яку веде Російська Федерація проти України, а також щодо адаптації, більш такої гнучкої адаптації економіки і наших підприємств військово-промислового комплексу до потреб Збройних сил України.
Перетин кордону. З цього приводу було багато і є багато обговорень у суспільстві. Ми бачили і петицію, яка була опублікована і, в принципі, розглянута президентом України. Давайте поговоримо про те, чому є така необхідність забороняти виїзд тим, хто не підлягає мобілізації.
Питання перетину кордону громадянами України чоловічої статі, які є військово, військового віку, це від вісімнадцяти до шістдесяти років, достатньо жваво дискутується у парламенті практично з, напевно, там, з другого чи з третього місяця війни.
Тому що є багато працівників в Україні, які витребувані, чи професії яких витребувані за кордоном, і періодично колеги наші, народні депутати, реєструють або пропонують для обговорення ініціативи щодо можливості дозволу виїжджати за кордон для певної категорії осіб. Найбільш така відома категорія осіб, яку пропонують випускати за кордон, це моряки, які виконують свої завдання чи працевлаштовуються на іноземних торгових судах і які заробляють гроші, які потім поступають в Україну. Це головна мотивація тих, хто є прихильником дозволу чи лібералізації щодо виїзду за кордон цієї категорії осіб. Але питання дуже складне і неоднозначне. На сьогоднішній день серед народних депутатів України немає єдності у розумінні того, чи варто, чи не варто лібералізувати можливість виїзду за кордон для певних категорій осіб, які не служать в Збройних силах, які не є військовозобов'язаними або в більш широкому контексті, які не проходили військову службу і не мають військових навичок. Разом з тим, відповідь на це запитання дав президент у відповіді на ту петицію, про яку ви щойно згадували. Президент зазначив у своєму зверненні, це абсолютно чітко відповідає і інтересам держави, і конституційному регулюванню, що всі громадяни України є рівними, встановлювати якісь преференції або обмеження в залежності, в тому числі від професійних навичок чи від професії, держава не може і не буде. Окрім того, головною метою і головним завданням всього українського народу є збереження нашої державності, її незалежності, територіальної цілісності. Тому що без цього говорити про якісь інші цінності буде дуже важко. І хоча на сьогоднішній день гострої потреби в додатковій мобілізації чоловіків чи військовозобов'язаних для до лав Збройних сил, інших складових секторів безпеки і оборони немає, але періодично проводиться призов на військову службу за мобілізацію. Я хочу нагадати, що для цього не потрібно ухвалювати ніяких додаткових рішень. Мобілізація з двадцять четвертого лютого по, по сьогоднішній день і протягом наступних дев'яноста днів є обов'язковою, і у випадку виникнення потреби центри комплектування і соціального захисту, колишні військкомати, вони вручають повістки, мобілізують тих осіб, які потрібні для конкретних складових сектору безпеки і оборони. Це визначається Генеральним штабом Збройних сил України, командуванням, головнокомандувачем Збройних сил, і відповідно в будь-який час може виникнути потреба щодо додаткової мобілізації чи призовом за мобілізацію конкретної категорії осіб. В тому числі це можуть бути і ті особи, які не проходили військову службу, але які мають спеціальності, яких гостро потребують наш, наші Збройні сили чи сектор безпеки і оборони загалом. Ну, наприклад, це можуть бути лікарі, це можуть бути працівники служби зв'язку і так далі. Тому питання про лібералізацію виїзду на даний момент, я вважаю, воно ще не вирішене. Є, крім того, протилежні ініціативи щодо посилення відповідальності за незаконний перетин державного кордону військовозобов'язаними чи тими, кому, хто відповідно до закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію не може залишати місце свого проживання. Тому я думаю, що, знаєте, поки це питання не вирішено, чи буде воно вирішено найближчим часом, в мене такої впевненості немає, зважаючи на дискусійність, сенситивність і таку гостроту. Маємо статус-кво, студенти, інші категорії осіб, які за законом не підлягають призову за мобілізацію, чи вірніше, якщо бути точним, які мають право на відстрочку від призову за мобілізацію, вони мають можливість виїжджати за межі при наявності відповідних підтверджуючих документів. Інші категорії осіб мають залишатися в Україні, якщо немає законних підстав для можливості перетину державного кордону.
Ми бачили багато обговорень щодо криміналізації е, тих подій, коли людина, коли людина, особа чоловічої статі виїхала за кордон вже після повномасштабного вторгнення, виїхала нелегально туди, і щодо її повернення потім, чи є тут вже якесь розуміння у депутатів, і яку відповідальність понесуть такі люди?
На сьогоднішній день і так є кримінальна відповідальність за, за те, що особа ухиляється від призову за мобілізацією. Також є кримінальна відповідальність за незаконний перетин державного кордону. Відповідно, особи, які перетнули державний кордон з порушенням встановлених правил, вони можуть бути притягнені як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Питання про посилення цієї відповідальності також періодично виникає, дискутується. У парламенті є кілька зареєстрованих законопроектів щодо посилення кримінальної відповідальності або щодо встановлення кримінальної відповідальності у випадку, якщо особа, перебуваючи за кордоном, нелегально перетнула державний кордон, або якщо навіть легально у випадку закінчення строку, протягом якого вона мала повернутися, вона не повернулася, тобто це також буде, може вважатися правопорушенням. Такі законодавчі ініціативи є, але вони також на даний момент перебувають на стадії обговорення, і говорити про якісь підсумкові варіанти, що можуть мати підтримку в залі, поки що, на превеликий жаль, знову ж таки не можна.
Ще одне питання, яке багато обговорюється у суспільстві, це військовий облік жінок. Ми знаємо, що жінки певних професій мають стати на облік, вже починаючи з першого жовтня. Давайте трохи про це поговоримо, як це буде відбуватися, Як відбуватимуться, умовно кажучи, за якою професією жінки мають стати, за тою, якою отримали диплом, чи за тою професією, які вони працюють свій трудовий стаж весь, як це буде відбуватися і врегульовуватися, цей процес?
Військовий обов'язок жінок, він не є новим для України. І за часів Радянського Союзу, і за часів незалежності України жінки певних професій, які отримали саме професійну освіту за відповідним фахом, тобто це не ті, які працюють не за спеціальністю, а ті, які мають відповідний документ, який підтверджує їхній рівень кваліфікації, мали перебувати на військовому обліку. Ну, наприклад, у мене мама, яка все життя пропрацювала медсестрою, вона все життя мала військовий квиток, і на, на даний момент в Україні жінки, які мають медичні спеціальності, вони є військовозобов'язаними і також перебувають на військовому обліку, як правило. Окрім того, питання про розширення переліку військово-облікових спеціальностей або спеціальностей, які можуть бути замінені, якими можуть бути замінені відповідні військово-облікові спеціальності для потреб Збройних сил і інших складових сектору безпеки і оборони, визначається Генеральним штабом і головнокомандувачем Збройних сил. Ще до широкомасштабної агресії, яка розпочалася двадцять четвертого лютого, головнокомандувач Збройних сил видав наказ про розширення переліку військово-облікових спеціальностей або інших спеціальностей, які можуть бути витребувані для складових сектору безпеки і оборони, за якими жінки мали стати на військовий облік. Це було ще, підкреслю, в минулому році, і в цьому році, в лютому місяці, це питання було більш актуалізовано. Зараз мова йде лише про те, що доводиться до певного логічного завершення ця процедура. Перелік дещо був розширений, потім були певні корективи внесені головнокомандуванням Збройних сил. На сьогоднішній день це жінки, насамперед, які мають військово-облікові спеціальності, яких можуть потребувати Збройні сили. Це, як я вже сказав, працівники медичної сфери, це працівники сфери харчування, технології приготування харч-, харчової продукції для потреб Збройних сил, в тому числі можуть бути це жінки, які мають військово-облікові спеціальності, пов'язані з засобами зв'язку, це жінки, які можуть мати спеціальності, пов'язані з інформаці-, з інформативними певними технологіями, з агро, з хімі-, з хімічною продукцією, з іншими складовими, які, вірніше, інші професії, які можуть бути потрібні для Збройних сил України. За офіційним роз'ясненням Міністерства оборони і Генерального штабу, До першого жовтня ці жінки мають стати на військовий облік, але якщо вони не стануть на військовий облік, то ніяких негативних наслідків жорстких до них не буде застосовуватися одразу, хоча за це передбачена відповідна адміністративна відповідальність і також в майбутньому, я думаю, що у випадку ухилення від постановки на військовий облік можуть бути застосовані і в тому числі такі примусові заходи відповідальності до таких людей, які, скажімо так, системно будуть ухилятися від виконання даних нормативно-правових актів.
Я дякую вам. У нас є питання в студії. Є питання? Ні, питань немає, ми відповіли на всі питання. Я дякую вам за те, що знайшли час і включилися до нас.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Побачення.
І, шановні колеги, нагадаю, наш наступний брифінг о дванадцятій, тож залишайтеся з нами.